До зубів озброївшись плакатами та інформаційними брошурами, поборники антитютюнового закону прийшли викурювати останніх курців із столичних ресторанів. До активістів докотилися чутки. У цьому кафе неподалік Палацу «Україна» на новорічні свята добряче димили. Свідчать про це, наприклад, недопалки у попільничках і кальяни на полицях.
Ну а почему пепельницы в помещении?
Кому-то. Ну, пепельницы просто была уборка. Они стоят же пустые, без никаких сигаретов.
Скажите, кальяны у вас стоят? Кальяны разрешаются?
А это нет, это сувенирные, это кальян как сувенир, понимаете, как антиквариат.
У кафе врешті зізналися, на свята затягнутися цигарками відвідувачам таки дозволили у прибудові.
Законом запрещено курение на всей территории, включая вот эти двери.
Не все.
Входные, входные.
А на все, ну, а 10%
Да, на все. А 10% это в гостинице, если у вас гостиница, конечно.
То есть кафе нет. Ну, так и будет.
В іншому ресторані все зразково-показово. Попільничок на столах немає, замість них попередження про заборону паління.
Гости выходят, все адекватно реагируют на то, что как бы принято, все исполняют, и почему нет.
Про тих, хто курить, потурбувалися в рамках закону, обладнали окрему терасу.
По закону має бути витяжна вентиляція, тобто витяжка є, а це пластик. Тобто він як тільки стає тепло, він відсувається, і це не є, ну, якби приміщенням.
Та поки адміністратор вихваляється досягненнями, сусідній заклад тієї ж мережі ресторанів тишком-нишком закривають. Журналістам всередину потрапити зась, на заваді замок та приватна охорона.
Вам охрана говорит, что не работает.
Зачем вы закрываете заведение? Ну только что, только что.
Временно не работает.
А вам приятно, когда вас обкуривают в течение дня рабочего?
Да.
Вам нравится, да, это?
Да, мне нравится.
Я пришел туда как посетитель. Там стояли пепельницы, там стоит запах табачного дыма, стойки, и только что курили, только что курили. И мне сказал сотрудник, официант, что здесь курят.
На цей заклад активісти вже сьогодні обіцяють поскаржитися у Держінспекцію з питань захисту прав споживачів. Якщо факт куріння підтвердиться, на власників кафе чекає штраф від 1 до 10 тисяч гривень. А вже з 10 січня громадські організації обіцяють розпочати масштабний рейд. Перевірятимуть заклади громадського харчування у 9 обласних центрах.
Побачимо, наскільки суб'єкти господарювання виконують закон після Нового року. До Нового року ми провели моніторинг в 7 містах України, де показали там більше 95% виконання закону. Є такі граничні порушення, кальян до сих пір в деяких барах подають.
Дуракам закон не писан. Если писан, то не читан. Если читан, то не понят. Если понят, то не так.
Марія Коренюк та Олексій Іванченков, П'ятий канал.